Всіх вітаю на своєму каналі. На сьогодні погода не дуже сонячна, але будемо працювати. Що ми будемо працювати? Вчора в мене хлопці тут хазяйнували самі, трішки перед будинком вигрібали листячко. Ну і так як я в майбутньому аж чотири рази свекруха, то повинна відповідати всім стандартам, да? Тобто, якщо не по-моєму, <laughs> будемо переробляти. Так само от і сьогодні. Мені не сподобалося вчора, як хлопці тут позагрібали. Бачите, багато листя позалишали, тому будемо перегрібати. Сьогодні ми тут всі. Хто, ну не хто, а багато хто новенький на каналі. Я свій вік не приховую, мені тридцять шість років, нас шестеро дітей, чотири сина, дві донечки. Найменшій дванадцятого числа вже буде місяць, так швидко плине час. Тож сьогодні в нас оце ось все зараз будемо прибирати. Вже ось ворота відкрили. Треба навести гарний порядок, щоб в нас було чистесенько за двором, щоб росла травичка, можна було завести сюди гусенят, які будуть також тут пастися. Для малечі ось таке завдання взяли. Його хатня машинка, якій він вдома дуже полюбляє кататися. І все. В'ячеслав, синок, хай їде. Там дорога є, хай їде катається. <laughs> Так. Також, бачите, кучі прибираємо, вивозимо на сміття. І в попередньому відео, пам'ятаю, було таке запитання, як я все встигаю. Багато всього, і городи, і господарство. Там он бубочку носять маленьку, поки я знімаю. Та ніяк не я не встигаю. Я он вдома фарбую волосся сама. Навіть не вистачає часу пофарбувати його, бо зараз прийшла весна, багато роботи, треба швидше бігати.
Істерика. Ну так туди далеко не можна їздити. Синочок. Туди далеко не можна, там машинки катаються. Отуди можна їхати, отуди в бік. Хочеш? Їдь туди, зайчик. Поїхали, да. Ну що, ми вже тут поприбирали. Що в нас сталося тепер? Іду, іду, зайка. О, вже якась бумажка валяється. Ой, це вообще. Їдь, їдь, я тут, я йду. Так, повигрібали. Прийшлося ще завести косу, покосити, бо тут були такі чагарники і суха така трава, прям капець. Не вигрібалося нічого. А з цієї сторони взагалі було тмутаракань, незрозуміло.
Також ось все отак прибрали. Тепер у нас тут чистесенько. Ну, далі ще нічого не робили. Тут, он, бачите, ось дуже багато таких пагонців маленьких. Дуже-дуже густо вони тут насіялися. На косі стояла оця ось така диск великий. Ну, воно більш-менш поскошувало таке. Цурубалки невеличкі позалишалися, але саме основну таку масу воно прибрало. Дуже такий великий вітер піднявся. Гребеш в одну сторону, воно в другу сторону летить. Тож роботу потрібно на сьогодні закінчувати. О, вже он куди втік. Бусинка наш. Синулечка, зайчик, поїхали. Поїхали, мій хороший. М, Манюсик. Він цією машиною усюди їздить по будинку. Взяли, щоб трошки. Вже важко, да, їхати? Ой так, клас!
Він уже успів впасти.
Вже і впав, нічого страшного. Нічого страшного немає. Встав, обтрусився і погнав далі. Ти ж хлопчик? Тут ось зайшла у ворота. Хочу показати, що тут ще роботи дуже багато. Оце ось все сухе треба вигрібати, але воно не вигрібається. Треба його викошувати. Роботи, аби тільки хватало здоров'я і часу. Тут ось навіть горіх такий молоденький росте. Тут також все повигрібали, поворубували в липи оці такі пагонці, щоб їх не було, щоб наче трішки було краще. Тут позамітала, більш-менш листячко воно таке гарніше було. Тут також у нас все повигрібалося. І зараз покажу.
Так, що в нас тут? Тут у нас, як бачите, така доріжка. Сьогодні я без секатора. Треба буде приїхати з секатором і пообрізати оці ось троянди тут ростуть. Видно, що старенькі, але таке пообрізається, лад наведеться, вони ростимуть. Тут дуже багато лілій. Чи півники, як їх тут правильно називати, так? А, і так як вже весна, мені дзвонила підписниця Ольга Васильівна. Я пам'ятаю, що ви мені пропонували троянди всяких різних сортів вислати. Але поки немає часу, я думаю, що, можливо, з осені вже я вам буду дзвонити, домовлятися, тому що зараз поки що нам не до квітів. Але я пам'ятаю, що ви дзвонили і пропонували. Дуже вам дякую. Те, що я думала осінню, що це розмарин, так, дійсно, це не розмарин, це лаванда. Я її пересадила сюди, трошки її окультурила, бо вона була занадто така суха з усіх сторін. Загалом, поки що сюди ще руки не доходять. Оце, я так розумію, юка росте. Два кущика. Так. І далі в мене ще ось тут є троянди. Також треба буде приїхати з секатором, їх пообрізати, привести до ладу. Але тут троянди ми ще восени застали, вони дуже класно пахнуть. Мені сподобались такі малинкою. Пам'ятаєте, я садила чесничок? Вже ось повсходив. І дуже добре, коли ось був дощ, я просто по гору, по горі тоді розкидала перегній. Ну, воно в земельку все поуходило. Так, і тут в мене було ще по рядочку кріп і петрушка. Поки що не бачу, щоб воно всходило. Зараз ще покажу щось. Ну і тут у нас біля входу в будинок росте ж оце така ялинка маленька. Завжди я її, ну, не хочу, щоб вона пропала, чи там поламалася, чи що. І тут ось така є доріжка. Тюльпанчики, оказується, всходять. А ми тут топталися так сильно. Але бачу, що не можна тут топтатися, треба ще взяти... А, це нарциси тут, да, ростуть, бачу.
Нарциси. Загалом тут ось алейка така квіточків. Тут ось теж тюльпани вилазять. І це все веде до ялинки. Так, у дві колії. От такі. Тож у нас тут, виявляється, що дуже багато квітів росте. Треба їх до ладу довести, а потім вже будемо садити щось новеньке. Ну, тут воно, звісно, не ростиме, того що в нас тут по планах зовсім інше повинно бути. Тож, коли вони відцвітуть, я обов'язково їх пересаджу там, де в мене буде класна клумба. Там, де я собі її запланувала. Ось так у нас пройшов день по роботі, трішки попрацювала, але реально вітер дуже такий великий, що вже нічого не можна робити. Будемо їхати додому, щось вдома придумаємо попрацювати. І так як зараз шириться дуже такий важкий і тривалий грип, бережіть себе, не хворійте, тому що ми перехворіли, пробули з температурою під сорок. Слава Богу, все добре. Я і Ляля найменше не хворіли. Тому ж бажаю вам, щоб ви не захворіли, не підчепили цю гидоту собі. Будьте здорові, на цьому все. Всім па-па!